Всім привіт, агенти, і у нас непогані новини. Завтра, шостого серпня, буде оновлення серверів і вийде патч двадцять один крапка три. Основне, про що ми знали, що будуть виправлені різні проблеми зі стабільності гри, коли нас викидувало там, здається, на дев'яти відсотках завантаження вже персонажа, і треба було заходити на іншого, наприклад, або перезапускати сам Ubisoft Connect. Тепер нам все це пообіцяли виправити, а також ще якісь додаткові покращення стабільності та продуктивності серверів зробити. Сподіваюсь, не зроблять гірше. І саме цікаве, про що ми тільки що дізнались в самому оновленні цього патча, що в нас завтра стартує якась літня подія. Буде вона впродовж двох тижнів, з шостого по двадцяте серпня. У нас буде сім проєктів, за які можна буде отримати якихось дев'ять нагород. Ну, скоріш за все, це будуть якісь емоції або фарби різні для зброї та спорядження, але сподіваюсь, вони додадуть хоча б одну якусь нову цікаву річ, як було в зимовому івенті в тому році. Тоді була доволі цікава ця подія, треба було шукати різні підказки, щоб закінчити проект і отримати нагороду. Мабуть, тут буде те ж саме. Звісно, в нашому Діскорді все це ми розв'яжемо набагато швидше, але потім я все одно буду робити відео по хоча б двом завданням за один раз. І ще також цікава новина, що всі досягнення, які ми робимо в Ubisoft Connect, також об'єднуються зі Steam і будуть автоматично виконуватися одночасно і там, і там. Подивимось, чи будуть вони відображатися одночасно і в Ubisoft Connect, і в Steam, якщо вони до цього були зроблені в Ubisoft Connect. В самому Ubisoft Connect у нас є тимчасові, які можна виконувати раз, там, здається, в п'ять днів, але також є основні, які одноразово виконуються, і також ще ось такі досягнення. І якщо перші дві вкладки – це випробування, то ось ці досягнення, скоріш за все, будуть пов'язані зі Steam. Які саме з них з'являться в Steam, подивимось завтра. Ну і далі вони досі виправляють всі ті наслідки після того, як прибрали рівні світу та об'єднали персонажів з доповненням та без. Унікальні модифікації від спеціалізації потребували сорокового рівня для того, щоб їх використовувати, але спеціалізації в нас активні з тридцятого рівня. Також була проблема з місією в замку, коли він був розбомблений, там треба було порозмовляти з агентом Келсо. Якщо ви вже отримали сороковий рівень, то не можна було з нею розмовляти. І ще якась проблема, що не можна було знайти собі групу, якщо ви новим персонажем стартанули доповнення Warlords of New York. А також був цікавий баг, що талант від безстрокової директиви, який дає кулі з кровотоком, підіймав шкоду не тільки від зброї, а також від наших навичок, і це буде виправлено.
І ще вони знов намагаються виправити торговця Денні Вівера, який продавав начебто контейнери з п'ятого року, третього сезону, але ж ми вже бачили, що все ж таки там з'явились контейнери шостого року, тільки не вказана була ціна. Ну і також виправляють якісь ще проблеми з візуалом, де щось там не стиковувалось між рюкзаком, штанами і рукавицями чи щось таке. І також вони намагаються довести систему автоматичної деконстракції розбору модулів, коли вони не розбирались після того, як гра перезапускалась. Ну, насправді я досі не розумію, що там розбирається, що ні. І я у себе цю систему вимкнув, і, як я вже звик, по-старому перебираю сам вручну все це. І перекидую ці модулі між своїми персонажами. Ну, ось такі в нас новини. Особливо цікаво, що це за літня подія, завтра все це побачимо. Сподіваюся, оновлення буде три години, хоча, можливо, знов затримається. Тож пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, також заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!